Вітаю вас! Вам потрібно буде самостійно виконати практичне заняття відпрацювання навичок трудового договору. Ми з вами розглядали трудовий договір і контракт. Внизу у вас буде прикріплено практичне заняття на всеосвіті, інтерактивний аркуш. Вам потрібно перейти за посиланням. Я прийшла за посиланням. Можливо, у вас буде тут код, не чіпайте, просто там зберегти або далі, тобто більше нічого не вводимо. Записуємо прізвище, ім'я з великої букви українською мовою і зберегти. Виконати урок. одинадцять завдань в уроці. Відкриваємо. Перше завдання – порівняти контракт і трудовий договір. І внизу у нас є певні твердження, нам треба обрати це трудовий договір або контракт. Зміна можлива, тобто перетягуємо. Якщо щось неправильно, то знову назад. Якщо правильно, то сюди, якщо неправильно, знову назад. Є стрілочки, так? Їх тут багато. Вам треба розсортувати, що належить до трудового договору, що належить до контракту. Піднімаємо, пропускаємо. Коли ви зробите це завдання, клікнете «Відповісти». І тут у вас перше завдання, воно буде обведено в такий коло, що воно вже зроблено. Зараз потрібно виконати. Завдання номер два. Співвіднести поняття і значення. Як співвіднести? Тобто знайти пару. Трудовий договір і шукаємо мов пару. І бачимо, внизу у нас є пара. Якщо щось неправильно, то на хрестик і пара зникає. Коли ви розсортуєте відносно пари, одна пара буде зайвою, так, щось одне буде зайве, і відповісти. Завдання номер три. Прикріпити файл. Напишіть коротке есе, триста слів приблизно. Чому важливо уважно читати трудовий договір перед підписанням. Ви можна писати від руки, можна друкувати, тоді ви прикріпляєте файл з комп'ютера. Зберегти. Завдання номер чотири. Впиши відповідь. Так. Ви працівник, який уклав трудовий договір на невизначений термін. Ваш роботодавець вирішив змінити умови оплати праці. Як це може бути оформлено і чи потрібна ваша згода? Коротко відповіли на питання. Два-три речення. Зберегли.
Наступне, писати теж відповідь. Теж є ситуація і є питання, які документи вам потрібно надати роботодавцю, щоб оформити трудовий договір. Зберегли. Далі визначити правильне чи неправильне твердження. Тут клікнути. Якщо ви вважаєте твердження правильно, то тоді правда. Якщо неправильно, тоді неправда. Коли ви оберете правда чи неправда, відповісти. Завдання сьоме аналогічно. Завдання восьме теж, дев'яте, десяте. Вам потрібно скласти три факультативні або додаткові умови трудового договору, які б могли бути включені в ваш контракт. Включіть пояснення, чому ви обрали саме ці умови. Будь-які три додаткові умови, які б ви хотіли бачити у вашому контракті і чому. Зберегли. Прочитайте наступний уривок контракту та вкажіть його недоліки або незрозумілі місця, обґрунтуйте. Мається на увазі недоліки з точки зору юридичного спрямування, а не орфографічного. Шукаємо юридичні недоліки або незрозумілі місця і виписуємо. Зберегли. І у вас будуть одинадцять завдань, всі виконані, і тут буде написано сто відсотків виконання. І тоді вони йдуть до мого кабінету. Я переглядаю і ставлю вам оцінку. Якщо будуть питання, будь ласка, звертайтеся в особисті повідомлення.